Доброго дня, дорогі друзі! Ось і добігають кінця тривалі зимові свята українців напередодні Водохреща. Сьогодні 18 січня 2023 року. За новим стилем святкуємо голодну кутю або другий святвечір. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, пустують, сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подаються пісні страви: смажена риба, вареники з капустою, гречані млинці на олії і кутя та узвар. По вечері діти проганяють кутю, вибігають з хати і пальцями б'ють з надвору в причільній кут, примовляючи: «Тікай, кутя, із покуття, а узвар іди на базар, паляниці лишайтеся на полиці, в дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». Збереглося коротке, але цікаве оповідання про те, як колись запорожці проганяли кутю в себе на Січі. Оповідання це записав етнограф Яків Новицький в році 1876 у селі Кам'янка на Дніпрових порогах від лоцмана Йосипа Омельченка. Було, як повечерюють запорожці на голодну кутю та вийдуть з рушницями проганяти кутю, то піднімуть таку стрілянину, мов наче й справді війна йде. На другий день на водосвяття йдуть було до Дніпра і пушки за собою везуть. Як тільки попи начнуть хрест вмачати в воду, то вони й палять з пушок. Ще я добре знаю, як в 20-х годах в Кам'янці з пушок кутю проганяли, бо тоді були й попи ще з запорожців. Уже геть ввечері, як стемніє, виносять з хати дідуха, несуть його на вигін або в садок, як де ведеться, і палять, пускають на теплий дух. Це символічне палення зими, щоб покинути кожух, накликати весну. Коли все перегорить і нетривкий солом'яний жар погасне, дівчата розхоплюють попіл з дідуха і несуть на город, щоб огірки родили. В цей день біля церкви святять воду. Йдучи до церкви по свячену воду, люди квічають посуд – глечики, пляшки, баньки, безсмертником або сухими васильками, щоб Бог милував від злої напасти. На Західному Поділлі господиня або старша донька бере по вечері в миску кілька ложок борошна і на свяченій воді замішує рідке тісто. Цим тістом вона малює хрести на всіх чотирьох стінах хати, в сінях, коморі, стайні та в інших господарських будівлях від нечистої сили. Батько бере полумисок з свяченою водою і кропилом кропить усіх присутніх у хаті.
промовляючи: «Дай Боже і на той рік діждатися». Далі він іде кропити в сінях, у коморі та навколо хати. Молодший син бере у руки три пироги та йде вслід за батьком. Перший пиріг він кусає в сінях, другий – в коморі, а третій – на дворі. В місцевостях понад Дніпром із лівого з правого боку існує такий звичай. Коли принесуть з церкви свяченої води, господар робить з сухих васильків кропило і кропить свяченою водою спочатку все в хаті, а потім комору, стайню, стодолу, всі господарські будови. За господарем, батьком, ходить хтось із дітей, хлопчик чи дівчинка, і носить на тарілці пиріг, а в руці шматочок крейди. Яке місце батько покропить водою, на тому місці вслід за ним син пише крейдою хрест. В хаті хрести пишуться на дверях, вікнах, на столі, скрині, на посуді, скрізь. У господарстві кропляться свяченою водою і пишуться хрести не тільки на будівлях, а й на хліборобському знарядді, на плузі, боронах, сівалках, косах та граблях. Кропиться свяченою водою і худоба – корови, воли, вівці, коні, не кроплять лише свиней та курей. Що ж до пирога, то, як ведеться в одній місцевості, хлопчина, що пише хрести після кожного хреста, повинен хоч маленьку крихітку відкусити від пирога і з'їсти. В інших лише обносять пиріг, а після кроплення вся родина сідає за стіл, розподіляє пиріг і з'їдає його, промовляючи: «Дай Боже всього доброго нам і дітям нашим». Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. Чия ложка вночі сама перевернеться, той умре. Кутю, яка залишилася після вечері, виносять курям, щоб добре плодилися. Вода, освячена в надвечір'ї Богоявлення, вечірня вода, вважається святішою, ніж з водохрещів, і вона зглиднива на всяке лихо. Увечері ще завидна господиня світить лампу, щоб кури неслися. В цей день не можна кликати курей голосно, бо як почує зла сусідка і промовить «Твої кури – мої яйця», кури не будуть нестися. В ряді західних регіонів України, зокрема на Галичині, голодна кутя святкується як щедрий вечір. Знову, як і на святвечір, намощують сіна на стіл під кутю і ставлять дідуха на покуття. Вносячи до хати сніп жита, господар віншує: «Віншую вас щастям, здоров'ям, з цим святим вечором, щоб ми в щасті і здоров'ї ці свята провели та других дочекались від 100 літ до 100 літ, поки нам пан Бог назначив вік».
Перед вечерею батько клячить, стає на коліна перед образами і молиться Богові. За них молиться і вся родина. Помолившись, батько сам сідає до столу і запрошує сідати всіх у хаті, присутніх, як це було і на святвечір. Дівчата в цей вечір ворожать, збирають зі столу ложки після вечері і йдуть на поріг тарабанити ложками, де пес забреше, туди заміж піду. В цей вечір у Галичині діти щедрують. Звичай щедрувати в цей вечір тут дуже своєрідний і дуже неоднаковий. Так у селі Висова Сандецького повіту хлопці років по 10-12 співають під вікном таку щедрівку. Щедрий вечір, добрий вечір, Христу, Христу Марію. На престолі стояла, три крижини тримала, а ви, люди, знайте, наше право дайте, наше право калача, виженемо рогача, на старий переліг заб'ємо правий ріг, правим рогом трубити, хвостом хвостом гонити. Кожний із щедрівників носив колись з собою цілий оберемок гілок ліщини. За щедрівку, таку дивну і мало зрозумілу, ґазда виносив пригорщі вівса, намоченого у воді, і висипав його щедрівникові в торбу. Щедрівник ще давав ґазді гілку ліщини. Зібраний щедрівником овес вважався найкращим на розплід, а гілка ліщини мала чародійну силу берегти худобу від усього злого. Отож, любі друзі, ще раз вітаю всіх зі святом голодної куті та другого святвечору. Нехай в вашому домі завжди буде мир, спокій та сімейний добробут.